100 гривень. Щітка для миття вікон за 100 гривень. Шара. Давайте, дівчата і хлопці, поглянемо. Це у нас нове отримання і щітки по 100 гривень. Поглянемо, що за щітки для миття вікон, дверей, підлоги. І це у нас магнітна Ух ти, щітка, блін. Щітка за ціною 100 гривень. Дивіться. Щітка магнітна для миття вікон. Є у нас тут запаски змінні. І дивіться, яка чудова річ. Ціна 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Дуже чудова щітка за 100 гривень. Ціна просто шара. В інтернеті по 300, а в нас по 100. Це в нас магнітні щітки за 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Хто бажає щітку для миття вікон, підлоги, пакетів, ціна 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Всім гарного дня!